Всім привіт! Ви на моєму каналі Смачне життя. Сьогодні готуємо гуляш на обід. Спочатку нарізали таким невеликим кубиком яловичину, помили її спочатку холодною водою. Нарізаємо цибулю невеличкими кубиками, морковку. Одночасно обсмажуємо м'ясо. Тут варимо топтану картоплю з морквою, десь приблизно 20 хвилин. Підсмажили м'яско, додаємо цибульку. Із морквою. Зменшуємо вогонь. Тушкуємо все на невеликому вогні. Додаємо перчик заморожений, червоний, жовтий, білозірка. Все разом тушкуємо, щоб воно трохи пройшлося запахом і ароматом. Додаємо небагато томатної пасти до нашого майбутнього гуляшика. Гарно перемішуємо. Додаємо близько 1 столової ложки муки. Гарненько все перемішуємо. Зараз будемо додавати спеції за смаком. Сіль, перець, коріандр. Посолили. Додаємо коріандр мелений для смаку, буде прекрасний смак. Додаємо паприка червона трошечки для смаку. І, звичайно ж, додаємо чорний перець мелений, який я купила в Словаччині, теж трошки-трошки. Заливаємо все водичкою. Перемішуємо, спробувати обов'язково. Не хватає, гарно все перемішуємо і накриваємо кришкою. І тушкуємо близько.